А це особиста історія, яка підтримала нас, бо нам, як міжнародному жіночому руху, який діє виключно за власні фінанси, ми не маємо фінансування грантів, фондів, ми просто вкладаємо свої кошти, а ті заходи, які відбуваються в нашому просторі, вони мають донати, які наші кошти доповнюють, і через це ми робимо добрі справи. Історія, чому вона так для нас важлива, бо в той момент нам було важко, важко і фінансово, <clears throat> бо потреби приходять із фронту, і зі шпиталю, <clears throat> і від дітей. Ви знаєте, що 1 вересня треба було допомагати готуватися до школи. І прийшла людина в наш простір, прийшла як місце, мабуть, останньої надії, як вона думала на той момент, і не знайшла нічого сказати, що я в безнадії, але мені сказали, що ви мені допоможете. Це тато, який чекав сина 16-го року, цивільного, якого забрали в полон в Донецьку. Ця дитина не змогла виїхати одразу з татом, тому що мала відповідальність за маму і хвору мамину сестру, яку не можна було вивозити в невідомо куди. І от в день перед виїздом, коли вже батько зі старшим сином приготував все, аби зустріти родину, він був арештований. Велика біль цих батьків кожного дня. Знати, що твоя дитина знаходиться за ґратами, і ти не можеш нічим допомогти, бо він був звинувачений в державній зраді, отримав 14 років. І тато, обійшовши всі інстанції, чув одну відповідь. Він цивільний, він підпадає під військове законодавство, і звільнити його неможливо. І от він прийшов до нас, тому що у нас є велика кількість таких історій звільнення, історії знайдення людей за допомогою. І ми йому сказали, що так, звичайно, ми звернемось до наших всіх міжнародних партнерів, а це відомі люди в різних країнах світу, впливові люди, але він так само має зробити свій внесок. І цей внесок був в тому, що ми його попросили читати щоденно 90-й псалом за сина. А тато не знав, що таке 90-й псалом. І коли ми йому пояснили, він давши цю обіцянку, через 3,5 тижні ми мали радісну звістку. Дякуючи нам, в своїх словах, ви це змогли зробити, ви повернули мені сина.
Ми розуміли і сказали татові, що навіть не дивлячись на всі наші великі і дійсно сильні міжнародні контакти наших друзів, які за кордоном цінують все, що робить наш рух, ми ніколи не візьмемо на себе не своє за 3,5 тижні спрацювати. Повірте, це не могло. Це спрацював 90-й псалом. Це спрацював Бог, до якого тато щиро звернувся зрозумілими для Бога словами. А от ця історія, ви знаєте, вона з однієї сторони це щастя для тата побачити сина, а для нас це було ствердження того, що ми всі в цьому житті маємо над собою Божу волю. І роблячи добрі справи, звертаючись до Бога добрими словами, ми можемо чути відповідь і мати підтримку на цьому шляху.